ПВЗ інстакілами? Погнали! Всім привіт, з вами Zhuk, і сьогодні у нас ПВЗ Challenge. Створимо новий аккаунт і починаємо нашу пригоду. Як ви вже могли догадатись, ми проходимо ПВЗ Plants versus. Zombies тільки інстакілами. Думаю, всі знають, що це. Якщо ні, то ось вам пояснення. І перший рівень відразу ж кладе нас на лопатку, бо пройти його неможливо. Нам буквально потрібно поставити два горохостріла, щоб рівень хоча б почався. Але ж не буду закінчувати наш відос.
アリーベ・デルチ。
Тож цей рівень ми пропустимо як неможливий, і наш челендж почнеться з другого рівня першої локації. Заодно уточню, я буду намагатись пройти міні-ігри, які в нас є на п'ятих і десятих рівнях, з цим челенджем, але деякі з них просто неможливо пройти так. А деякі технічно можливі, але в реальності потребують сейвскама, тобто абуза збережень. Є в ПВЗ така темка, ми можемо в будь-який момент рівня поставити гру на паузу, вийти з неї і просто зберегти файли збережень в окрему папку. І ось так абузити цю систему, адже кожного разу рослини на конвейері будуть різні. Щоправда, для такого потрібно зберігатись після кожної нової рослини. Цим займатися не збираюсь. Тож, ну sorry, якщо хочете, то самі цією фігньою займайтесь. А я поки піду на другий рівень. Так, давайте подивимось, що в нас є. Горохостріл, який ми не можемо використовувати, і соняшник. Питання, а як з zombie боротись? А ніяк. Але якщо ти думав, що я скіпну цей рівень, як і минулий, то ти помиляєшся. Я його пройшов, буквально з другої спроби. Але як ж це можливо? У мене ж немає жодного інстакіла. Невже я буду використовувати чити? Та звісно ж ні. Є в нас тут одна штучка, що й допоможе нам пройти цей рівень без горохостріла і без інстакілів. Заодно скажу, я можу вбивати zombie тільки інстакілами, по типу міни, вишні або перцю, наприклад. Але також я можу використовувати і інші приблуди, які не наносять урон, по типу горіха, що затримує zombie, чи цього ж соняшника. Інакше цей челендж був би просто неможливим. Так ось, цією штучкою є ось ці газонокосарки. Все, що нам потрібно, це трохи вдачі і спам соняшниками, щоб максимально довго затримати zombie. Після того, як zombie затригерять косарку, то ряд стає безпечним на наступні три виходи zombie. Тож активувати її бажано якомога пізніше, щоб zombie на цьому ряду не пішли, коли буде хвиля. Ось так рівень і завершується, і ми отримуємо наш перший інстакіл – вишню. Вишня взагалі доволі ультимативна штука, великий урон і територія взриву, три на три клітини, але у неї довга перезарядка, тож її потрібно використовувати з умом. А ще на третьому рівні до звичайних zombie приєднується zombie з конусом. Факт, у нього більше ХП, і це все. І як не дивно, його поява для нас це скоріше плюс, ніж мінус. Урон у вишні ну дуже вже високий, і цей конус його аж ніяк не спасе. А сам конус коштує більше поінтів, які гра розподіляє для того, щоб рандомізувати вихід zombie. Тож спам звичайними зомбаками буде трохи поменше.
На четвертому рівні нам відкривається все переднє подвір'я і починається заруба. Хоча геймплей, буду чесним, все ще дуже скучний. Ти сидиш максимально довго, намагаєшся стримувати zombie соняшниками і горіхом, який ми отримали за проходження третього рівня, і по можливості підриваєш zombie вишнею. А тих, кого ти не встиг або не зміг вбити, заберуть вже косарки. П'ятий рівень — це міні-гра. І вона є можливою в цьому челенджі. По факту це боулінг горіхами. І вони шотять звичайних zombie, що нам і потрібно. А конуса можна бити зривним горіхом. Ось так рівень і проходиться. Трішки вдачі і нічого складного в цьому не буде. За його проходження ми отримали наш другий інстакіл, який буде зі мною до кінця гри. Картопельна міна. Коштує мало, перезаряджається швидше, ніж вишня, хоч і все ще повільно. Дозволяє без особих проблем розбиратись з початковими zombie, та й з усіма іншими теж. Але бахає одну на одну клітину, тож бити більше одного zombie буде тяжко, навіть якщо вони йдуть нога об ногу на одній лінії. А все через ер ен ге на швидкість. ер ен ге означає Random Number Generator, що вже перекладається як генератор випадкових чисел. Тож майже кожен zombie має свою унікальну швидкість і часто один може обганяти іншого. На шостому рівні нас зустрічає zombie-атлет, що може перепригнути одну нашу рослину. Але на цьому рівні він проблем не визвав, тож давайте перейдемо на рівень один і сім. Перший рівень, де у нас є дві хвилі zombie. Отже, після першої хвилі їх буде вже набагато більше, що може стати для нас проблемою. Чи, чесно кажучи, які тут можуть бути проблеми? Пройшов рівень без сильного навантаження, втратив дві косарки і відкрив, ну просто імбу для цього челенджу. Так, як не дивно, чомпер, а саме так назвали цю рослину, офіційно є інстакілом і є дуже сильною рослиною для цього челенджу. Тож, пройшовши з ним восьмий рівень, я вирішив, що буду його використовувати лише в крайніх випадках, щоб не руйнувати хоч якусь складність для себе. Міні-гра на десятому рівні є конвеєром. Рослини даються випадково, але проблемою це не є. Тож просто чекаємо на потрібні нам рослини і проходимо його. А щоб місце для нових завжди було, я беру горохостріли, саджу їх і відразу викопую, щоб вони не заважали. Отримав непотрібний спорогриб і перейшов на нічну локацію. Як ви, думаю, вже помітили, валютою для всього тут є сонце, і вдень вони доволі часто падали з неба, так само як і соняшники. Вночі ж сонце не падає з неба, а соняшник працює набагато гірше. Ще й могили на подвір'ї з'явились, з яких в кінці полізуть zombie. Проходжу так перший рівень і отримую вундервафлю, яка допоможе нам трішки полегшити наше виживання. Сонце гриб. На початку ось така малютка дає п'ятнадцять сонця, з часом виростає і дає вже двадцять п'ять. Ну і коштує двадцять п'ять сонця, а не п'ятдесят як соняшник. Тепер ми можемо спамити цими грибами впереміжку з соняшником, і проблем з сонцем у нас буде набагато менше.
На рівні два чотири нам відкрився могилоїд, який я не буду використовувати, чому б і ні. А наступним рівнем у нас є міні-гра, яку, на жаль, неможливо пройти з нашим челенджем. Хоч звичайних zombie ми й шотаємо колотушкою, під кінець почали лізти конуси і навіть zombie з відром. І хоч zombie можуть випасти сонце, що дозволить нам використати міни і вишні, їх все ще буде недостатньо, щоб пройти цю міні-гру. В кінці ми отримали гіпногриб, який, на жаль, не вважається інстакілом, тож використовувати його ми не можемо. Тут і пофіг. Рівні все ще проходяться доволі легко, хоч і витрачаю на кожен рівень від п'яти до п'ятнадцяти хвилин. На два і вісім нам відкрився лідогриб, який наносить двадцять шкоди, коли морозить всіх. Тож теж скіпаємо. І нарешті на два і дев'ять ми відкрили гриб смерті, який робить рівні ще легше. два і десять це знову міні-гра, і знову можлива, хоча й має повести. Тут я вперше використав могилоїда, але думаю, без нього цей рівень одними лише грибами смерті можна пройти. На третій локації у нас заднє подвір'я з басейном і латаття, на яке ми можемо садити рослини. За проходження першого рівню басейну ми отримаємо кабачок, що давить zombie. Моя стратегія на цю локацію дуже проста. Три лінії я захищаю горіхами і раз у кожні дві малі хвилі підриваю там zombie вишнею, а на інших трьох відбиваюсь мінами і кабачками. За третій рівень ми отримали водорость, що утягує одного zombie під воду. Тепер стало ще легше. Міні-гра на три і п'ять теж проходима з цим челенджем. Вишень тут дає дай Боже, тож можна всіх спокійно підривати. За її проходження ми отримали перець халапеньо, що повністю спалює один ряд. За три і шість ми отримали шипи, які не є інстакілом, хоч і шотують зомбоні. Тож їх ми не будемо використовувати. три десять, на жаль, є непроходимою міні-грою. Zombie занадто багато і розібратись з ними ми не можемо. Технічно вона все ще проходима. Але для цього потрібно, щоб нам падали тільки перці і інколи високі горіхи, щоб затримати zombie. Я пробував її пройти з челенджем і зміг пережити аж дві хвилі. Але їх тут три, тож з вашого дозволу її ми пропустимо. Далі у нас локація з туманом. Тактика на неї доволі проста. Проходиться ця локація швидко. Спамимо вишнями, мінами, кабачками, грибом смерті, про який я забув, і проходив перші пару рівнів з перцем. Ну і ще після першого рівня цієї локації ми отримали рослинний ліхтар, що розвіє туман і дозволяє нам бачити все, що там відбувається. При цьому ліхтар тут просто необхідний, він сильно полегшує проходження. На чотири три нас зустрічає zombie на шарі, і для його контролю у нас нічого немає. Але перець, вишні і косарки і так з ним добре розбираються. Тож скіпаємо до міні-гри. Тут у нас три етапи. Перший проходиться легко, адже і zombie, і кабачків, що випадають з горщиків, рівна кількість. Другий етап вже поскладніше, адже нам обов'язково потрібно зберегти всі косарки для третього етапу. Кабачків мало, а zombie багато. Тож прийшлось пару раз перезавантажитись і почати з першого етапу, поки мені не випав вдалий леяут. На третьому етапі просто дозволяємо zombie затрігати косарки. І все.
А далі нас чекає така духота, кожен рівень проходиться просто однаково. Нові zombie взагалі ніякої проблеми не визивають. Я просто кожен раз робив одні й ті ж самі дії, і це відбувається з самих перших рівнів, навіть першої локації. Просто душне проходження, де міні-ігри реально стають полегшенням і інколи дають хоч якийсь челендж. До речі, про міні-ігри. чотири десять ми просто не можемо пройти, бо тут нам навіть не дають інстакіли, тож скіпаємо. На даху моя тактика схожа на тактику з басейну. Три ряди на вже великі горіхи і вишні, а інші два просто спам мінами і кабачками. На п'ять чотири я отримав кофейне зерно. Тож з рівня п'ять і шість до нас в колоду повертається гриб смерті. Міні-гра на рівні три і п'ять дуже легка, як я вже й говорив, чомпер і вишня просто імба. Навіть Гаргантюа на восьмому і дев'ятому рівні не додав якогось челенджу. п'ять і десять це бій з босом. Пройшов я його тільки інстакілом, тобто тільки перцем, який нам дають на конвеєрі. Якщо вам цікаво, як у мене одними тільки перцями вийшло пройти боса, то я вам відповім – чізінг. Люди знайшли у зомбоса таку механіку. Якщо zombie затригерять косарки на цьому рівні, то на них зомбос більше не пускатиме zombie. Косарки, які були зруйновані льодяним або вогняним шаром, не враховуються. Тож все, що нам потрібно, це затригерити чотири косарки, і тепер зомбос пускатиме zombie лише на одній лінії. Наше ж завдання просто назбирати побільше перця і зафігарити його. Добив я його, зафігаривши в нього три перця, і все. Zombie переможено, ми отримали срібний соняшник, і ви можете насолодитися чудовою пісенькою. А я пішов. Ще побачимось.
Sunflower. One, two, three. There's a zombie on your lawn. There's a zombie on your lawn. There's a zombie on your lawn. We don't want zombies on our lawn. I know your type, tall, dark, and dead. You wanna bite all the petals off of my head and then eat the brains of the one who planted me here. I'm just a sunflower, but see me power an entire infantry. You like the taste of brains, we don't like zombies.
I used to play football.
Football.
Protons protect my head.
Cone on his head.
I have a screen door shield.
Door shield.
We are the undead.
There's a zombie on your lawn. There's a zombie on your lawn.
There's a zombie on your lawn. We don't want zombies on our lawn. Yeah. Maybe it's time to reevaluate. I know you have a lot of food on your plate. Brains are quite rich in cholesterol. You're dead, so it doesn't matter. Instead, we'll use the solar power to make a lawn defense at any hour.
I like your tricycle.
Tricycle
There's butter on my head.
on his head.
I'm gonna eat your brain.
No, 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 no.
We are the undead.
There's a zombie on your lawn. There's a zombie on your lawn. There's a zombie on your lawn. We don't want zombies on our lawn. Yeah.
Гей, привіт! Буду здивований, якщо хтось це почує, але все ж. Я дуже вдячний за перегляд мого відео і сподіваюся, що тобі сподобалось. Удачі!
Goodbye, children!